Як так сталося? Сама в шоці. От заради цього варто жити. Так працює російський світогляд. Ох, мої любі книголюби, минулого разу ви мене так здивували. Коли ми розмовляли з вами про пропаганду в російській фантастиці, я й не сподівалася, що зустріну стількох експертів. Тож, спеціально для вас частина 2. Отримайте і розпишіться, будь ласка. Сьогодні ми поговоримо про пропаганду в російському фентезі. Тож, поїхали! На початку давайте з'ясуємо, чим фантастика відрізняється від фентезі, бо різниця є, і вона досить таки принципова. У фантастиці історія створюється на основі реальних уявлень про світ, який міг би існувати. Наприклад, альтернативна історія чи так звані попаданці, про яких ми згадували в минулому відео. Вони потрапляють до конкретних історичних епох, беруть участь у реальних битвах чи знайомляться з реальними людьми. Найчастіше такі твори є відкритою пропагандою, що видно навіть по самій назві. Фентезі зовсім інша річ. Тут відбуваються вигадані події у вигаданому світі, які неможливо пояснити логічно. Існує магія, казкові герої, паралельні світи, суперсили. Це така собі казка, яка, звичайно, не має чіткого вияву виразу пропаганди. Вона дуже тонка і прихована. І такі твори зазвичай полюбляють діти і підлітки, і в цьому криється головна небезпека. Тому що дорослі, вони більш схильні до аналізу, вони подекуди розуміють, що тут на мене впливає пропаганда, тут мені намагаються щось нав'язати, а от діти зовсім не вміють аналізувати. Особливо, якщо ми говоримо про казку, вони сприймають все на віру. І таким чином з маленьких росіянчиків виростають великі рашисти. Як саме на це впливає російська література, зокрема фентезі, ми з вами поговоримо далі. Загалом є дуже багато жанрів фентезі. Воно може бути героїчне, бойове, побутове і так далі. Але якщо ми говоримо про російське фентезі, то жанр не має абсолютно ніякого значення. Тому що в основі кожної книги лежить одна єдина ідея – возвеличення Росії. І якщо російські фантасти так уже склалося, роблять це абсолютно бездарно, то в жанрі фентезі працюють досить таки талановиті автори, які знають свою справу. Вони видають серію книг, де перша – це неймовірний опис красивого, фантастичного, цікавого світу зі справжньою дружбою, любов'ю, милими тваринками, для того, щоб підсадити свого читача на гачок. А от уже з другої книги починається промивка мізків. І аби ви краще змогли це побачити, я виділила кілька основних меседжів, які присутні практично в кожній, та не практично, в кожній книзі російського автора фентезі.
Хай йому грець.
Отче. Отче.
Перша теза. Імперія – це добре. Це сила, це велич, це могутність. Якщо ви частина імперії, вас поважають. Якщо вас не поважають, то ви легко можете змусити весь світ вас поважати. І, звичайно, на чолі цієї імперії мусить бути сильний володар, такий як Іван Грозний або Сталін. Так, саме ці дві постаті найчастіше зустрічаються в російському фентезі, і саме вони є уособленням цієї омріяної сильної руки, за якою так тужать усі росіяни. І якщо їм щось не вдається або не вдавалося в минулому, то не тому, що вони були поганими лідерами, а тому, що в них просто було погане оточення, яке щось там за спиною у них комбінувало, яке намагалося обманути свого лідера, звести його на хибний шлях. А самі по собі Іван Грозний і Сталін були дуже, дуже хорошими людьми.
Еге ж, життя до сміху жорстоке. Хе-хе-хе.
Так, в серії російського письменника Михайла Ланцова, яка називається «Поміщик», основною центральною постаттю є Іван Грозний, який, уявіть собі, є дуже мудрим, дуже набожним, дуже справедливим володарем, але от незадачка. Довкола нього зібралися погані бояри, які обдурюють свого царя і влаштовують йому козні за спиною. Так шкода бідного Івана Грозного.
Царь, очень приятно, царь, очень приятно, царь, очень приятно, здравствуйте, царь, очень приятно, царь, царь, очень приятно, здравствуйте, царь, очень приятно, очень.
А от герой Владимира Посілягіна серії «Аномалія» повертається лише, уявіть, в 1941 рік. І навіщо? Аби переконати Сталіна і Берію розпочати війну із Німеччиною. Бо ті ж нічого не підозрюють, вони навіть не знають, що підла Німеччина планує напасти на Радянський Союз. Звичайно, пакту Молотова-Ріббентропа в російській реальності не існує. Що в реальній реальності, що в книжковій реальності, що в вигаданій, в жодній російській реальності немає пакту Молотова-Ріббентропа. Що ж тут зробиш? За цією славною традицією росіяни продовжують вірити в свого доброго, люблячого батюшку царя, якого обманюють погані бояри. Тільки тепер цар у них інший – Путін. І він, звичайнісінько, нічого не знає про програші російської армії. Ну, бо йому воєначальники просто не розповідають. А якби він знав, то він би точно все виправив, тому що він так любить свій народ. Угу.
Друга провідна ідея – це загніваючий Запад. Демократія – це зло. Всі демократичні країни приречені на поразку. Особливим злом є Америка. Так в серії письменника Олексія Калінтьєва, яка називається «Туман війни», американські головорізи заважають мирному СРСР проводити спеціальну воєнну операцію в Колумбії.
О, то це ми погані. Я б охоче це обговорив, та часу в мене мало. Просто кажу, не все однозначно.
Однак останнім часом в Росії новий ворог. І ні, це не Україна, як ви могли би подумати. Ви дуже здивуєтесь, але це Велика Британія. Як так сталося, сама в шоці. Наприклад, письменник Андрій Ліо в книзі «Сделай, что можешь». Боже мій, скільки я вже наговорилася російською. Мені аж якось терпко на язику. Так от, Андрій Ліо в книзі «Сделай, что можешь». Господи, нащо я це повторюю? Він в дуже негативному образі зобразив британців як таких собі брудних, немитих, підлих, підступних шахраїв, які готові встромити ножа тобі в спину. І особливо вони ненавидять росіян і намагаються зробити усе, усе, щоб зіпсувати життя добрим, щирим, хорошим росіянам. Такі вже британці. Ну, такі вони люди, ну що з них взяти, така в них натура. Звичайно, на думку росіян. <laughs> Третя провідна ідея. Весь світ проти Росії. Думаю, це вас теж не здивує. Кожне російське фентезі починається із того, що на матушку Росію хтось нападає. І ні, росіяни самі ні на кого ніколи не нападають. Ви не знайдете жодної, абсолютно жодної книги, в якій Росія була би агресором і розпочала війну. Ні. Та просто візьміть підручник з російської історії, відкрийте і побачите, що Росія ніколи в своїй історії не розпочинала війну. Ні. Вона завжди тільки захищалась. А враховуючи те, що така війна є виправданою, ну бо це ж захист своїх територій, своїх людей, то це означає, що будь-які методи теж є виправданими. Так працює російський світогляд. Письменник Суханов Олександр в серії книг «Второй шанс», і, зокрема, в другій книзі, і ви тепер знаєте, чому все завжди починається з другої книги. Так от, в другій книзі під назвою «Вольно определяющийся» розповідає про те, що в світі не існує ані України, ані Польщі, ані країн Прибалтики. А чому їх не існує? Тому що Росія винищила національні еліти всіх цих країн. Без національної еліти народ не міг опиратися, і він просто поступився.
підкорився владі старшого брата Росії. І от Росія взяла це населення, розділила на маленькі групи і заселила ним Сибір. Звичайно, змусила всіх вивчати російську мову, забути про свою національну ідентичність і будь-яку окремішність. І вуаля! Всього за кілька років ці народи щасливо живуть в рамках нової Російської імперії, навіть не згадують, що вони колись були окремим народом. І щось мені підказує, що ця фантастична ідея не є такою вже фантастичною в головах росіян. Щось мені підказує, що вони дуже-дуже хотіли би втілити це в реальному житті. Але ось вам маленька така інформація, заміточка, що у книжках все працює завжди дуже добре, а в реальному житті, як виявляється, ні. Тож росіянчики, замість того, аби фантазувати, взялись би за справу та й зробили би щось корисне для своєї країни, замість того, щоб втілювати в життя абсолютно нереалістичні фантазії, яких ви начиталися в своїх книжечках. Ну що ж, окремо я б хотіла виділити одну дуже важливу, навіть ні, ключову рису характеру кожного головного героя російського фентезі. Я думаю, тут ви знову не здивуєтесь, якщо я скажу, що це крадіжки. Так, російські герої крадуть. Ну, такі у них герої. Кожному народу свої герої. І автори фентезі, вони навіть не намагаються це якось виправдати. Хоча ні в деяких випадках вони намагаються це все списати на комплекс такого собі Робін Гуда, коли ми крадемо в поганих, роздаємо бідним, і це ніби добре. Але в більшості випадків це просто подається як факт, як позитивна риса характеру головного героя. Якось так. І якби ми говорили про якусь іншу літературу, європейську чи світову, я б сказала, що це досить таки нестандартний, нетиповий підхід, і такий головний герой навряд чи сподобається читачу, але ми ж говоримо про російське фентезі. Тому очевидно, що головний герой списується із такого собі середньостатистичного росіянина. Адже ціль в тому, щоб кожен побачив себе, зміг якось ототожнити себе з головним персонажем, і тоді, власне, книжка зайде. Тож не варто дивуватися, який читач, такий і герой. Так Алексей Кулаков в книзі «На границе тучи ходят хмуро», складно вимовити, описує, як головний герой грабує контрабандистів, звичайно, там якусь частинку цієї суми він роздає простим людям, простим солдатам, а решту використовує для розробки зброї надсучасної і, звичайно, для власного збагачення.
Заткнись і візьми гроші.
А Євгеній Алєксєєв в книзі «Страшна школа Гако» з величезною насолодою описує, як юний молодий герой вскриває всі сейфи і вигрібає звідти золото. От заради цього варто жити. Чому ми з вами на цьому каналі обговорюємо російське фентезі? З тієї простої причини, що цей жанр в Україні представлений дуже-дуже погано. Фактично можна на пальцях перерахувати авторів, які видають щось подібне. Тому, хочеш не хочеш, але українські читачі, які полюбляють фентезі, рано чи пізно скотяться до того, що почнуть читати російське. І добре, якщо вони вміють аналізувати, добре, якщо вони вміють відкидати пропаганду, добре, якщо вони психологічно стабільні і можуть себе захистити від впливу російської пропаганди. А що, якщо ні? І в цьому, власне, вся проблема. І, власне, тому нам потрібно підтримувати українських авторів і український книговидавничий ринок. І, власне, тому я роблю це відео і взагалі веду свій блог. Тож, мої любі книголюби, якщо ви хочете порадити якихось хороших українських авторів, які пишуть книги у жанрі фентезі чи ж бо фантастики, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, ми всі, вся наша спільнота будемо дуже вам вдячні за ці рекомендації. Ну, у мене все. Не забудьте підписатися на цей канал і поставити свою вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Також напишіть, про що б ви хотіли поговорити в наступних наших відео. Ми зустрінемося, як завжди, вже дуже-дуже скоро. Бувайте, бувайте!